Бачив. Жука оленя, а воно він аж куди поліз. Воно, бачите, зараз я збільшу. Воно, бачите, який лізе красавець. Жук олень. О. Напевно, що хоче полетіти. Лізе на верхню гілочку. А я почув, проходив, шоркіт стоїть. Ой, зараз впаде. Не вбивайте такі жуки. Рідкість. Вони в трухлявому дереві у стані лічинки багато років народжуються, щоб тоді стати такими красенями, спаритись і померти. Така в них доля нелегка. Напевно, що буде злітати, да, пішов зараз. Ох ти, оно. На іншу гілку перелетів. О, бачиш, як шоркає. Дуже сильні жуки. Зараз полетить. О, полетів. Полетів, полетів.